Слава Україні!
Наші маленькі великі українці.
Наші прекрасні,
Найрідніші,
талановиті, дивовижні.
креативні, розумні, творчі, унікальні українці.
Привіт! Сьогодні страшенно важливий день, день відновлення української незалежності. І я дуже радий, що ми можемо разом з вами почутися і побачитися сьогодні.
Сьогодні команда Павлуші і Яви хоче привітати вас зі святом.
З Днем Незалежності!
Можливо, хтось з вас тільки зайшов на цей канал. Можливо, хтось з нами з першого дня. Але це дуже і дуже цінно, що ми є одне в одного, що ми тримаємося і тримаємо одне одного.
Цей день дуже радісний, дуже щемливий, дуже особливий.
Найцінніше, що у нас є, це наш досвід. І українцями нас робить наш спільний досвід, спільна радість, спільний сум, хороше, погане, дивакувате. І саме ця спільність, спільні важливі спогади, переживання сьогодні і плани на майбутнє – це те, що робить нас нами.
Мій дім знаходиться в Харківській області. І я ніколи не забуду дня, коли його звільнили. Наші військові звільнили ту частину Харківської області, і я нарешті змогла потрапити в свій дім. Дім, де я маленькою читала книжки, слухала і співала пісні. Дім, де я відчуваю себе найщасливішою людиною. І я бажаю кожному, хто поки що не може, на жаль, потрапити до свого рідного дому, обов'язково, обов'язково вірити, обов'язково знати, що цей день настане, і ми всі будемо у себе на своїй землі, вдома. Дуже багато надзвичайно хоробрих і сміливих людей сьогодні виборюють для нас і для себе це право.
Пам'ятайте, що разом ми дуже велика сила, яка переможе усе.
Я дуже радий і дуже тішуся, тому що Маю можливість бути знайомим з кожним і кожною з вас, як з окремою людиною. Бо в мене таке відчуття, що ми знайомі з вами з кожним і з кожною особисто. І я дуже тішуся, що, збираючись разом, ми, ми стаємо таким сильним, таким красивим, важливим ком'юніті, спільнотою.
Хочу, аби ми більше дізнавались про себе, створювали, піклувались про себе.
Ви дуже важливі для нас. Ми раді працювати і робити щось хороше для вас. Дякуємо вам за те, що ви долучаєтеся до цієї роботи. Дякую вам за те, що ви робите для нашої перемоги. Навіть ваша ранкова посмішка – це вже, це вже дуже багато. Обіймаємо, міцно цілуємо.
Вся команда Павлуші і Яви міцно-міцно, сильно-сильно обіймає кожного та кожну.
Ось так міцно-міцно обіймаємо. З Днем Незалежності!
І обов'язково почуємося завтра.
Почуємося завтра. Обіцяю.